Благодійний пробіг – спосіб допомогти іншим. Цими вихідними на виставці досягнень народного господарства в Києві зібрались учасники забігу, організованого Українською біржею благодійності. Розминку провів олімпійський призер Денис Силантьєв. Зібрані гроші підуть на закупівлю спеціального медичного обладнання для виходжування недоношених немовлят для Інституту педіатрії, акушерства та гінекології.
Там рождаются детки недоношенные и проблемные. И наша с вами задача помочь этим малышам вырасти здоровыми и счастливыми. И мы понимаем, что, объединив свои усилия, мы поможем действительно мамочкам рождать здоровых малышей и помогать этим малышам видеть мир и становиться новым нашим будущим для того, чтобы наша Украина была счастливая и здоровая.
Дистанція для дорослих – 2 кілометри, для малечі – 60 метрів. У забігу взяла участь і команда банку «Кредит Дніпро». Кажуть, відгукнулися представники різних департаментів.
Нас объединяет в данном случае одна цель. Мы хотим сделать что-то для поддержки детей, для поддержки подрастающего поколения. Если благодаря всему этому мы спасем хотя бы одну жизнь, то, я считаю, точно мы все это делаем не зря.
Цього разу переможених немає. П'єдестал переможців для всіх учасників.